Вітаю вас, панове, в нашій студії. Дякую за те, що знайшли можливість завітати до нас. Ну і почнемо саме з мети візиту. Чому це саме Сумщина і чи бували тут раніше?
Thank you so much for receiving us here.
Дуже дякую, що прийняли нас тут.
We are here because we want to see with our own eyes projects supported by Sweden here in the Sumy region, development projects, humanitarian projects.
Ми тут, тому що хочемо на власні очі побачити проєкти, які підтримує Швеція тут, на Сумщині. Проєкти розвитку та гуманітарні проєкти, і посольство вже бувало в регіоні раніше.
And the embassy has been to the region before. We were here last year, for example, in Romny for the inauguration of a monument dedicated to highlight the long historical ties between Sweden and Ukraine.
Ми були минулого року у Ромнах на відкритті пам'ятника, який підкреслює давні історичні зв'язки між Швецією та Україною.
Як ви оцінюєте сучасні зв'язки між Швецією та Україною і які напрямки співпраці є наразі пріоритетними?
The support to Ukraine is our government's first and foremost foreign policy task.
Підтримка України є першочерговим пріоритетом нашого уряду у сфері зовнішньої політики, і ця підтримка включає багато різних аспектів.
And this support contains many different things. To summarize it,
Якщо узагальнити, можна сказати, що значну її частину становить військова допомога, зокрема постачання артилерійських систем, бойових підрозділів, танків та інших видів озброєння.
a big part of it is military support with archers, snipers, tanks, and other systems. We have different forms of civilian support, such as support for the energy sector, and we have our support to Ukraine's reforms aimed to make it possible for Ukraine to join the European Union.
Також існують різні форми цивільної підтримки, такі як допомога енергетичному сектору, а також підтримка реформ в Україні, спрямованих на її подальше приєднання до Європейського Союзу. Окрім цього, ми маємо багато інших напрямків співпраці.
We have many different types of cooperation.
Чи є плани, чи відомо вам про плани шведського уряду підтримувати Україну після закінчення війни у плані відбудови?
Sweden has been supporting Ukraine since the 1990s.
Швеція підтримує Україну з 1990-х років.
That support was heavily increased after the full-scale invasion by Russia.
Ця підтримка була значно посилена після повномасштабного вторгнення Росії, і ми будемо продовжувати підтримувати Україну в її відновленні.
And we will continue to support Ukraine in its reconstruction. We will also in the post-war situation, we will continue to support Ukraine.
Ми вже це робимо, але також і в післявоєнній ситуації ми продовжуватимемо підтримувати Україну.
Чи є вже якісь нові програми та ініціативи для економічного і культурного співробітництва між нашими країнами?
So many different types of projects and different types of cooperation that it's hard to summarize.
Існує так багато різних проєктів і напрямків співпраці, що їх важко узагальнити.
But since we are here in Sumy, we could mention, for example, culture.
Але, оскільки ми знаходимося у Сумах, можна згадати, наприклад, сферу культури.
Last year we had an exchange between the museum in Romny and the Swedish Army Museum here in Stockholm, and also other Swedish museums.
Минулого року відбувся обмін між музеєм у Ромнах та шведським військовим музеєм у Стокгольмі. До цього також долучилися і інші шведські музеї.
So colleagues from the museum in Romny, together with colleagues from the museum in Poltava, traveled to Sweden and had exchange with their colleagues.
Колеги з музею у Ромнах разом із колегами з музею в Полтаві вирушили до Швеції, де обмінювалися досвідом зі своїми шведськими колегами.
And I know that this was very appreciated on both sides.
І я знаю, що цей проєкт був високо оцінений з обох сторін.
We also have ongoing projects here in Sumy that my colleague can tell you more about.
Також у Сумах тривають інші проєкти, про які мій колега може розповісти більше.
Regarding humanitarian Specific Swedish programs in the Sumy region, we have cooperation between the Swedish Red Cross Society and Ukrainian Red Cross Society, financed by Sweden.
Так, щодо гуманітарних шведських програм на Сумщині. Ми відвідали Товариство Червоного Хреста України. У нас є співпраця між Товариством Червоного Хреста в Швеції та Товариством Червоного Хреста України, яке фінансується Швецією.
And one example is their cooperation is that we are helping to finance
Одним із прикладів їхньої співпраці є те, що ми допомагаємо фінансувати будівництво модульних будинків для людей, які були евакуйовані.
a building for a transit home for people, evacuees. It's under construction right now.
Його зараз будують.
We're very hopeful for it to be finished on time and a good success.
Поки що все виглядає добре, і ми дуже сподіваємося, що це буде завершено вчасно та успішно.
We will visit the Danish Refugee Council.
І ще одне. Ми відвідуємо Данську раду у справах біженців.
We are financing their broad humanitarian program.
Ми фінансуємо їхню широку гуманітарну програму.
It includes
Вона включає в себе грошову допомогу людям, які її потребують.
cash grants to people in need.
Сюди входить паливо на зиму.
It includes fuel for the winter, psychosocial support, and other help to evacuees and people humanitarian.
Сюди входить психосоціальна підтримка та інша допомога евакуйованим та іншим людям, які потребують гуманітарної допомоги.
I could mention the ongoing humanitarian support
Я міг би згадати про постійну гуманітарну підтримку, яку ми надаємо в усіх найбільш постраждалих регіонах України, і Суми – одне з таких міст.
in all of the most affected areas in Ukraine. Sumy is one of those areas, being so close to the border and being close to
Будучи так близько до кордону і до активної лінії фронту.
We cooperate with several humanitarian organizations.
Ми співпрацюємо з кількома гуманітарними організаціями. Я вже згадував Данську раду у справах біженців, але також із родиною організацій ООН.
I already mentioned Danish Refugee Council, but also UN and UNHCR is one of them, and also the Ukrainian Humanitarian Fund, where Ukrainian organizations, humanitarian organizations can apply to the UN to obtain grants.
Також Агентство ООН у справах біженців в Україні – одне з них. Також існує Український гуманітарний фонд, де українські організації можуть подавати заявки в ООН на отримання грантів.
And we are supporting that because we believe that the Ukrainian humanitarian organizations are,
І ми підтримуємо це, тому що ми віримо, що українські гуманітарні організації знають країну набагато краще і, можливо, вони більш ефективні в гуманітарній підтримці, навіть більш ефективні, ніж міжнародні організації.
they know the country much better, and they may be more efficient in humanitarian support than even more efficient. This fund is called the Ukrainian Humanitarian Fund.
Цей фонд називається Український гуманітарний фонд. Ним керує представництво ЄС, яке знаходиться в Києві.
It's run by UN OCHA, based in Kyiv.
І ті організації, які беруть участь у системі гуманітарної координації, вони мають доступ до подачі заявок до фонду.
And those organizations that take part in the humanitarian coordination system, they
Це двоетапний процес.
Як може підтримати Швеція розвиток демократичних процесів в Україні?
We have a big reform support in Ukraine, and the overarching goal of that support is to help Ukraine in its EU accession process.
Ми надаємо Україні велику підтримку у проведенні реформ, і головна мета цієї підтримки – допомогти Україні у процесі вступу до ЄС. Це наша головна мета у всьому, що ми робимо, коли йдеться про реформи в Україні.
So that's our main goal in everything we do when it comes to reforms in Ukraine.
Що, можливо, потрібно більше від України на цьому шляху?
First of all, we really
Перш за все, ми дуже цінуємо величезну роботу, яку робить Україна посеред війни, реформуючи свої інституції в багатьох різних сферах.
appreciate the enormous work being done by Ukraine in the midst of war, reforming its institutions in so many different spheres.
Це дійсно вражає, що ви можете керувати цією реформаторською роботою, коли йде війна.
It's truly impressive to be able to manage this reform work while there is an ongoing war.
Те, що потрібно зробити Україні для вступу до ЄС, досить чітко визначено в документах ЄС.
And what Ukraine needs to do to access the EU is quite clearly defined in
Ці речі ні для кого не є секретом. Цілком зрозуміло, які саме реформи необхідно провести, щоб отримати доступ до ЄС.
the documents of the European Union. So those things are not secret to anyone.
Це стосується багатьох різних аспектів суспільства.
It's quite clear, and it concerns many different sort of parts of the society.
Це стосується екології, законів, пов'язаних з навколишнім середовищем, законів, пов'язаних з судовою системою, законів, пов'язаних з вільним і відкритим ринком.
It concerns environmental laws connected to the environment, laws connected to
Отже, це дійсно широке коло питань, яке охоплює все суспільство.
judiciary, laws connected to
Як я вже казав, мати можливість
Open market.
free and open market. So it's a really a wide range of issues that cover the entire society.
ухвалювати ці рішення і рухатися в цьому напрямку, і проводити всі ці реформи під час війни – це насправді вражаюче.
And as I said, to be able to
Взагалі, в зв'язку із погіршенням ситуації в Сумській області, частина мешканців змушена виїхати, вони стають переселенцями або в Україні, або виїжджають за кордон. То от чи відома цифра, скільки наразі біженців перебуває у Швеції і чи готова країна приймати їх ще, яка їм допомога надається?
Yes, around 50,000 Ukrainians have refuge in Sweden, and Ukrainians fleeing from Ukraine
Так, близько 50 тисяч українців знайшли притулок у Швеції, і українці, які тікають, мають можливість оселитися у Швеції, і уряд ухвалив низку рішень, щоб полегшити їм життя.
are able to settle in Sweden. So yes,
Наприклад, полегшити доступ до ринку праці.
and the government has made a number of decisions to make life easier for them, for example, to make it easier to access the labor.
Але я також знаю, що багато українців у Швеції хочуть повернутися і хочуть повернутися до своїх домівок.
Шведський уряд зацікавлений для того, щоб українці залишалися там, чи буде підтримувати до закінчення бойових дій в Україні?
First of all, Sweden has been open to Ukrainian since the start of the invasion, and we still
По-перше, Швеція була відкрита для українських біженців від початку повномасштабного вторгнення, і ми досі відкриті. Я вважаю, що на даному етапі від цих українців багато в чому залежить, чи повернуться вони назад в Україну, чи залишаться у Швеції.
but we support Ukraine and we want to contribute creating a good and prosperous Ukraine.
Але ми підтримуємо Україну і хочемо зробити свій внесок у створення хорошої і процвітаючої України.
So I think that if Ukraine manages to continue with this resilience as it has already and manage to reconstruct and build a society, then a lot of people will return
Тому я думаю, що якщо Україні вдасться продовжити цю стійкість, як вона вже зробила, і вдасться відновити і побудувати суспільство, тоді багато людей повернуться, коли побачать, що Україна на шляху до вступу до Європейського Союзу, і що суспільство є стійким і може створити можливості для працевлаштування для людей, які повертаються з-за кордону.
when they see that Ukraine is on the path to join the European Union and the society is resilient and can.
Що, на вашу думку, є найбільшими викликами для майбутньої співпраці між Швецією та Україною?
It depends a lot on what kind of cooperation it is.
Це залежить від того, яка саме співпраця.
There are so many things going on, so many different initiatives.
Знаєте, дуже багато всього відбувається, дуже багато різних проєктів та ініціатив.
Of course, the war comes with a number of challenges.
Звичайно, війна приносить багато викликів, але я б сказав, що ми дуже здивовані тим, як людям вдається співпрацювати, як їм вдається знайти спосіб обійти ці виклики, як їм вдається відповідати на ці виклики і справді створити стійку і довгострокову співпрацю між Швецією та Україною.
But I would say that we are quite astonished on how people manage to cooperate anyway and manage to find a way around those challenges and manage to meet challenges and really create sustainable and long-term cooperation between Sweden and Ukraine.